Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Я всім вам бажаю, щоб Бог був вашим охоронцем, щоб Бог зберігав ваше життя. А також хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Написано: покарання за гріх – це смерть, вічне відділення від Господа. Людину чекають в вічному покаранні. Но Бог не бажає карати людину, Бог бажає, щоб людина була врятована. Но дар Божий – це життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашому, який прийшов сюди, прожив досконале життя, помер на хресті за наші провини, подолавши смерть, воскрес, Він є живий. І Він сьогодні закликає людину, щоб людина надбала прощення і спасіння, людині потрібно покаятися і увірувати. Покайтесь і віруйте в Євангелія, так казав Христос. Примиріться з Богом, читайте Святе Письмо, моліться Богу. Бог чує нас. Хто бажає, ми його даруємо безкоштовно, це Слово Боже. Хто бажає, може взяти. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Бережи, благослови нашу країну, даруй, щоб зупинилося це кровопролиття на нашій землі. Даруй нам миру і спокою. Благослови тих, хто сьогодні боронить і захищає нашу країну. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Хто бажає Євангелія, ми його подаруємо вам безкоштовно. Дякую за увагу.